Готуємо корисні та смачні апельсинові цукати в шоколаді без грама цукру.
Дивіться. Вітаю вас на каналі Готуємо з Олесею Піжик. А що в цій скриньці смачного? Довго не буду томити. Сьогодні ми з вами приготуємо смачнющі, головне, корисні апельсинові цукати у шоколаді. Це настільки смачно і дуже-дуже просто готується, і до того ж без жодного грама цукру. Погляньте, отака от чималесенька коробочка виходить. Ой, як це пахне!
Для приготування 375 грамів цукатів у шоколаді візьміть наступні інгредієнти, що зараз перед вами на екрані. Або, як завжди, шукайте все детально на трьох мовах в описі саме під цим відео.
Цілих 375 грамів. Будь-який шоколад, який ви любите, молочний, з горіхами, чорний. Я сьогодні взагалі змішала всі ці три види шоколаду і зробила ось таку чималеньку коробочку. Її можна зберігати як у холодильнику, так і при кімнатній температурі, нічого не розтає, нічого не плавиться. Погляньте лише на ці апетитні шматочки. Дуже соковиті, всередині ніжні, пряні і зверху ваш улюблений шоколад. І, звісно ж, я не могла не спробувати зробити їх на корисний мотив, і це вдалося, роблю їх досить часто. Ось таку от коробочку чудово буде комусь презентувати у вигляді солодкого подарунку. Особисто я дуже ціную все, що зроблено людськими руками, випічка або ж ось такі от солодощі. Мені би було дуже приємно отримати ось таку от коробочку подарунок. І повірте, дуже просто готується, а комусь буде дуже приємно. Беріть собі на замітку. Отакі ось цукати, друзі, можна робити і в шоколаді, як я показала, дуже смачно до чаю, до кави, або ж залишити просто так, тому що вони виходять досить ніжними, без цукру, чи зробити їх меншими шматочками і додавати у випічку. Це вже як захочете. Рецепт гідний того, тому обов'язково збережіть, поділіться зі своїми рідними та близькими, тому що такі рецепти, погодьтеся, не можна тримати в таємниці. Ой, як це пахне! І зараз мені буде дуже смачно, і я хочу, щоб так було і вам. Тому, хто любить солоденьке, ні в чому себе не обмежуйте, не відмовляйте, а шукайте шляхи, як можна ці солодощі зробити більш корисними. Як це зробила я. Це дуже просто і смачно.
Беремо 3 середніх апельсини. Ось так, я їх гарнесенько промила під гарячою водою. А далі робимо ось такі от навхресні надрізи, не глибокі, для того, щоб було краще і легше знімати шкірку. Бачите, ось таким чином знімаємо. Ось так собі допомагаємо.
Є. І так само робимо з іншими двома. Все. Обережно і нічого важкого. В принципі, можете використовувати ту шкірку, яка залишається з апельсинів. З апельсинами що будемо робити? Один використаємо, а два просто з'їмо. От і все. Готово. Дивіться, два апельсини я забираю, один залишаю, нам знадобиться з нього сік. Це 100 грамів буде. Ось так виглядають, власне, шкірки. Що робимо далі? Нарізаємо. І нарізаємо на ту величину, які хочемо отримати цукати, дивлячись для чого. Для випічки, наприклад, чи просто так їсти. Я нарізаю ось такими от смужками завжди. Так ідеально, бачите? Досить крупні, я так хочу. Все, беремо ковшик з товстим дном. Що робимо? Відправляємо туди підготовлені, нарізані вже шкірки з апельсину. Заливаємо просто звичайною холодною водою, так, щоб вона їх покрила. Звичайна холодна питна вода. Все, ставимо на вогонь і доводимо до кипіння. Просто починає бурліти, будемо знімати далі з вогню, зливати воду і заливати ще раз. Робимо так два рази. Все, дивіться, для того, щоб вийшла гіркота. Почали кипіти, забираємо, зливаємо воду, заливаємо по новій, так само, щоб водичка покрила шкірки. Все, також тримаємо на сильному вогні, доводимо до кипіння буквально декілька секунд, все, далі беремо і знімаємо з вогню. Готово. А тепер додаємо улюблені прянощі. В мене це паличка кориці, звісно ж, бадьян і дві сушені гвоздики, а також паличка ванілі. Я половину використала, половина ще лишилися семена, ось так прямо кидаю. І підсолоджувач. У мене це еритрит, спеціальний для випічки, але стевію чи еритрит беріть звичайні білі, але обов'язково не цукор. Є, тепер нам знадобиться ще один апельсин з трьох, що ми чистили. Два інші ми з'їмо, з цього видушимо максимально сік. Тут буде 100 грамів. Дивіться, друзі, ви можете брати сік і воду для сиропу 50 на 50. Можете брати, як я. У мене вийшло 100 грамів соку апельсина, і я додаю ще 400 грамів простої звичайної питної води. Тобто всього 500 мл рідини буде. Готово. Всю цю красу ставимо на вогонь середній. Яка наша задача? Доводимо це все до кипіння і, в принципі, його готуємо до повного випаровування рідини. Я все далі покажу. Це все займає 40 хвилин на середньому вогні. Половина часу пройшло, я виймаю, щоб не дуже інтенсивно було все по прянощах, виймаю все і гвоздику, і бадьян, і все. Бачите, ще хвилин 10 до готовності, ось скільки рідини. Помішуємо, тепер постійно помішуємо. Випаровуємо якомога більше рідину, щоб дно було майже сухе.
Саме тому вам знадобиться дуже гарний посуд, або пательня, або ще щось, щоб не приставало. Далі беремо вже дечко, духова шафа в мене вже увімкнута на 120 градусів, режим верх-низ без конвекції. На дечко я трошечки нальопала водички, щоб гарно прилип пергамент. Ось чому, власне, він не рухається. І викладаємо в один шар спочатку одною стороною, це внутрішньою. Бачите, поряд один з одним. Я вже прорахувала, що на середнє дечко вистачає 3 середніх апельсина, шкірка з них. Ось так, щоб в один ряд обов'язково були, не шарами, в один шар викладено, готово. Відправляємо у розігріту на 120 градусів духову шафу режим верх-низ без конвекції. Але духова шафа залишається привідкритою. Дивіться, як я змайструвала. Ось таким чином лишається щілина, щоб виходила зайва рідина. Бачите, я взяла паперовий рушничок, зробила з нього ось таку от ковбаску і заклала у дверцята. І ось таким чином це все виглядає. Півгодини ми сушимо з одного боку і півгодини з іншого. Тобто одну годину сушимо, не 4-5 годин, як звичайні цукати в сиропі. Дивіться, півгодинки пройшло, я перегортаю. Це все дуже швидко, декілька секунд займає часу. Перегортаю на іншу сторону, вони вже досить підсохли. Перегорнули і поклали ще на півгодини. Так само температура та ж сама, умови ті ж самі і навіть привідкрита також, бачите, дверцята привідкриті. Досушуємо ще півгодини. Є. Коли вже готові, займаємось шоколадом. Дивіться, в мене тут суміш і з горішками, і молочний, і чорний, але весь без цукру. Я купую шоколад на ерітритолі і стевії. Робимо парову баню. Наливаємо звичайну воду в ковшик. Ось так на сильний вогонь доводимо до кипіння. Бачите, цукати готові, не трогаємо їх. Все будемо глазурувати шоколадом саме тут. Погляньте, які вони ніжні, не дубові. Супер! Ідеально, водичка закипіла, кладемо зверху миску шоколадом, щоб вона не торкалася, щоб дно миски не торкалося води, щоб це була парова баня. І помішуємо, постійно помішуємо, так він швидше розтане. Допомагає. Дуже-дуже швидко все зробиться. Ось так. Розтоплюємо. Цукати вже готові, вони трішечки вистигли, саме те, що потрібно. Ось таким чином. Обережно. Все, шоколад готовий. Далі знімаємо його ось так разом з ковшиком і тримаємо миску на водяній бані, не забираємо. Нехай шоколад постійно буде теплий. Ось такі дві дерев'яні шпажки я використовую, не виделкою, бо весь шоколад буде стікати по виделці, там залишатися, а шпажками саме те. Повірте, вже перевірено. І ось так, дивіться, щедро викупуємо кожен шматочок, це все робиться декілька хвилин. І кладемо на те ж дечко, туди ж на той самий пергамент. Все. Нічого складного немає.
Можете залучати малечу, чистоту вам не гарантую, але те, що буде весело і смачніше, так це точно. Ось так кожен шматочок. Робимо. Краса. Якраз я напишу точну кількість шоколаду, що потрібно для цієї кількості цукатів. Все готово, залишаємо до повного застигання і перекладаємо в холодильник. Все, бачите, застигло. Ось так, можна винести на холод, я виносила на балкон ще. Дивіться, яка краса. Ніжно, ароматно, якби ви знали, наскільки це пахне, пряний апельсин плюс шоколад – це щось нереальне. В мене є ось така от коробочка металева, в якій я зберігаю в холодильнику цукати. І взагалі весь шоколад я зберігаю в холодильнику. Спробуйте, це набагато смачніше. Тому я знаю, що ця коробочка буде заповнена вщенть. Перевірено вже не один раз. Готово, дивіться, дивіться, як це красиво. А як подарунок, так це взагалі ціни немає. Накриваємо кришечкою і ставимо у холодне місце, можна в кімнатній температурі.
Так, друзі, а тепер зараз я розріжу і покажу, які вони всередині виходять. По-перше, дивіться, як це ніжно, бачите? Без проблем розрізається. І дивіться. Ось такі от вони, бачите, ніжні. Всередині дуже пряні, тоненький шар шоколаду. Все як має бути. Тому готуйте обов'язково, і хто ще не куштував. Цукати в шоколаді, тим паче корисні, час це виправляти. Думаю, таких, як я готую, більше ніде немає. Ну а тепер, звісно, будемо куштувати. Кава. Ну що, беремо самий-самий такий от соковитий з горішками. Ой, дуже ароматний. Дивіться. Вони всередині дуже ніжні, пряні, нереально апельсинові із шоколадом. Ну це просто топ. Набагато смачніше, ніж в магазині, тому що в магазинах дуже багато того цукрового сиропу і навіть іноді настільки, що не відчувається самі апельсинові цукати. Ну або ж там, з чого вони, з імбира зроблені, ну не відчувається, просто шматок чогось солодкого в шоколаді. А це, повірте, це 10 з 10. Клас. Супер. Я дуже задоволена. Я люблю ось такі от солодощі, і для мене то смачнішого немає. Плюс чорна кава.
Оце воно. Обов'язково спробуйте приготувати. Ну це дійсно смачно. Це наскільки класний смаколик, як для вас, так і для дітей. І, звісно ж, для здорового і корисного харчування. Ну, хіба можна бажати більшого? Дуже ніжні, пряні. Клас. Просто клас. Тому сама насолоджуюсь і вам рекомендую. Готуйте, друзі, бо це дуже смачно.
Шановне панство, солодкоїжки, обов'язково напишіть класний теплий коментар, адже рецепт дійсно класний. Готуйте обов'язково, рекомендація щира. Хто ще не підписався, обов'язково підписуйтесь, ставте вподобайки і залишайтеся зі мною. У мене завжди смачно і корисно.